Слава Україні! Героям слава! Поєдинок Агромат два, Freedom, Вища ліга. Команда Агромат два, форма біла, тридцять перший Андрій Кучер, четвертий Сергій Островерх, двадцять сьомий Олексій Сагайдаченко, дванадцятий Єгор Тарасенко, дев'ятий. Простріл, Василенко, повз ворота. Сергій Островерх буде водити на Волика. Волик вперед, проходить передача, Козлов один нуль. один нуль, Freedom забиває. Ну, відзначається у нас Максим Козлов. Сергій Островерх буде водити на Волика. Волинець праворуч, помилка. Перехоплення Фрідома, удар на місці. Там голкіпер добивання, Шиндер два нуль. Шиндер забиває другий гол. два нуль, ось так не розібралися в захисті гравці Агромат. Волинець праворуч, удар, заблокований удар. Ярослав Шиндер. Ждановський повертається голкіпер Штогрин. Тут Островерх на перехопленні момент. Казанцев не заб... Бованець Штогрин з льоту. Заблокований удар. Волик заблокував. Підбирання. Удар повз ворота. Кидання Ніколаєва відразу на Нечай. Край ліворуч. Перехоплення момент. Василенко не забиває. Островерх на Волика. Волик пробиває. Глушковський на місці.
Фрідом з м'ячем. Чумаков на Шиндера. Той вперед. Чумаков. Острий момент. Шиндер! три нуль. три нуль. Фрідом забиває третій гол у цьому поєдинку. Ну і зараз Фрідом з м'ячем. Чумаков на Шиндера. Той вперед. Чумаков. Подає партнеру. Штогрин, простріл. Не забиває Агромат. Добивання. Ніколаєв рятує команду. Кутовий. Кутовий. Удар. Повз ворота. Чарик, помилка. Ніколаєв парирує в цьому епізоді. Кутовий на користь Агромата. Олег Здановський буде подавати. Віддає Волонцю. Волонець помиляється, Козлов відбирає чисто. Козлов. Момент. Потрібно вибивати в цьому епізоді. Здановський. Здановський Олег набирає швидкість, потрібно пробивати. Здановський тягне м'яч. Боротьба, Нечай пробиває, Ніколаєв головою грає. Ну, курйозний насправді епізод. Голкіпер зіграв. Сайдиченко праворуч. Тарасенко, атака Фрідома. Чумаков скидає партнеру. Той пробиває Шиндер. Ще один удар. Василенко блокує. Кутовий. Чисто. М'яч зіграно. Василенко ліворуч. Здановський. Атака Агромата. Здановський. Здановський хитає суперника, пробиває. Островерх. Рятує свою команду, вибиваючи фактично. І забиває. Забиває у нас Фрідом. нуль чотири стає рахунок. Максим Козлов збільшує перевагу своєї команди. Здановський, Волинець. Волинець праворуч. Момент. Удар пробиває зараз Здановський, блокує. Гравець Фрідома, кутовий.
Подача Штогрин з льоту. Добивання повз ворота. Не добиває зараз. Свіцький розвертається. Василенко. Василенко ще далі. Волонець. Момент. Момент у Агромата не забиває. Добивання! Не реалізовує цей момент. Перехоплення. Тарасенко. Кузіков. Забирає Данило. Владислав розбігається. Удар вище воріт. Сайдаченко вперед. Тарасенко. Контратака Фрідома. Тарасенко. нуль п'ять. нуль п'ять стає рахунок. Владислав розбігається. Удар вище воріт. Сайд... Олександр Чернишин біля м'яча. Чай. Повертає партнеру. Здановський набирає швидкість. Здановський праворуч і Василенко. Василенко не забиває. Василенко момент у Агромата. Невдало. Чумаков простріл. Забиває Фрідом. І рахунок стає у нас нуль шість. Невдало. Чисто зіграно перехоплення Фрідома. Казанцев. Казанцев на партнера моменту Фрідома. Кузіков рятує Агромат. Потрібно поспішати. Що він робить? Вкидає на Здановського. Агромат в контратаці. Передача. Адамчук не забиває. Відповідь Фрідома. десять секунд. Козлов. Праворуч Волонець. Здановський. Потрібно пробивати. три секунди. Удар, і на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. Фрідом перемагає шість нуль. Відпочиваємо, готуємось до поєдинку Грифон.